Всіх дорослих і маленьких вітаю на дитячому ютуб-каналі «Казкова скарбниця». І з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати казочку про довгий шлях додому. Через Понівіль мали пролетіти маленькі казкові створіння – Брізі. Як повідомила іншим поні Флаттершай, вони прямують у свою казкову країну, яка з'єднана з Еквестрією чарівним порталом. Флаттершай запропонувала мешканцям Понівіля підготуватися до цієї визначної події. У Брізі буде лише два дні, щоб долетіти додому, а потім портал закриється, додала вона. Тому так важливо забезпечити їм комфортний переліт. Я сподіваюся, Брізі ніщо не налякає, і вони не зіб'ються зі свого шляху, сказала місіс Кейк. Раптом на міській площі з'явилася Раріті у накидці з блискітками. Раріті, я не можу сперечатися з тобою у питаннях моди, але, почала Флаттершай, намагаючись натякнути подрузі, що блиск може засліпити Брізі. Надто багато фіолетового? Я так і знала, не зрозуміла її Раріті. Ні, ні, фіолетового якраз достатньо. Просто на твоїй накидці дуже багато блискіток. Раріті все ще не могла зрозуміти, до чого веде подруга. Часом вони так блищать на сонці, що відблиски засліплюють очі Брізі. Це може збити їх зі шляху, і вони ніколи не потраплять додому, пояснила Флаттершай. Раріті нарешті зрозуміла і скинула накидку, щоб нічого не заважало Брізі. Незабаром Твайлайт Спаркл була вже готова оголосити про приліт маленьких гостей. Поні, час настав. Будь ласка, привітайте Брізі, прошепотіла вона. Рейнбоу Деш із пегасами ледь-ледь махали крильцями, щоб створити легенький вітерець.
Поні зі захватом і подивом спостерігали за маленькими створіннями. Вони такі милі, як Епл Блум в день свого народження, мовила Еплджек. Спайк намагався знайти місце, з якого він міг би теж спостерігати за Брізі, але поні закривали йому вид. Зрештою, дракончик виліз на дерево, звідки міг бачити все. Він почав підстрибувати з радощів на гілці. Аж ось один листочок з дерева зірвався і полетів прямо в зграю Брізі. Листочок викликав паніку серед маленьких створінь, і частина Брізі відстала. Сталося непоправне, Брізі розділилися. Флаттершай була у відчаї. Все йшло так чудово до цього моменту. Поні не могла чекати, вона вирішила допомогти крихіткам. Поні Пегас підлетіла до зграйки Брізі, порадила їм взятися за її гриву і безпечно спустила малюків на землю. Мешканці Понівілю зітхнули із полегшенням. Брізі дивилася на свою рятувальницю з вдячністю. Хоча один з них, Сібріз, виглядав дуже незадоволеним. Мукле де Саркандос? Запитав Сібріз мовою Брізі. Я розумію мову всіх земних створінь, сказала Флаттершай. Знала, чим пишатися, глузливо відповів Сібріз. Ви можете говорити моєю мовою? Здивувалася Флаттершай. Я можу, а вони тільки розуміють, кепкував Сібріз. Не найкраща група. Брізі запротестували. Ще пак, їм не сподобалося, що про них казали. Аж ось підійшли й інші поні. Я дуже тобою пишаюся, Флаттершай, сказала Твайлайт Спаркл. Ти так відчайдушно кинулася на допомогу. Я створю для тебе спеціальний геройський костюм, додала Раріті. Та найбільше переймався Спайк. Пробач, це я у всьому винен, мені дуже шкода. Заливався слізьми дракончик. Спайку, все гаразд. Це могло статися із кожним з нас. Флаттершай заспокоювала його.
Рейнбоу Деш уже була готова знову нагнати вітер, щоб маленькі Брізі змогли потрапити додому. Але, здавалося, крихітки зовсім не поспішали. Вони вхопилися за гриву Флаттершай і почали голосно протестувати. Добра поні нарешті здалася, піддавшись на їхні благання, і дала їм час відійти від неприємної пригоди. У гостях у Флаттершай Брізі могли літати по оселі. Господиня дому піклувалася про них. Вона підготувала ванну для крихіток і прохолодні напої. Комусь стало холодно, і поні відразу зробила ковдру з носової хустинки. Маленькі створіння почували себе, як у раю. Вони зовсім не хотіли повертатися додому. За якийсь час до Флаттершай прийшли друзі. Поні хотіли дізнатися, коли Брізі будуть готові вирушити у подорож. Та крилаті створіння знову запротестували. Флаттершай вирішила дати їм ще трохи часу. Всі Брізі дуже зраділи, крім Сібріза, який почав голосно сваритися своєю мовою. Гаразд, тоді чекаємо твоєї команди. Ніхто не знає цих чарівних створінь краще за тебе, сказала Еплджек, і вони з друзями пішли. Нам треба летіти, інакше ми ніколи не потрапимо додому, крикнув Сібріз своїй групі. Розумієш, Сібрізе, почала Флаттершай, навіщо ти догоджаєш цим слабакам? Сібріз перебив її. Якби вони тоді не злякалися, цього б ніколи не сталося. Брізі, думаю, ви вдосталь відпочили і тепер маєте сили, щоб полетіти додому. Мені сподобалося приймати вас у себе. Сподіваюся, ви відчули себе особливими. Але вам уже час, сказала нарешті Флаттершай. У них немає нічого особливого, крикнув Сібріз. Раптом інші Брізі почали кашляти і скаржитися на погане самопочуття. Ой, я не можу відпустити вас хворими, сказала стурбована Флаттершай.
Аж ось Рейнбоу Деш повернулася знову, щоб дізнатися, коли летять Брізі. Флаттершай заявила, що її гості ще не готові. Ми повинні довіритися Флаттершай, вона, напевно, знає, що робить, сказала Рейнбоу Деш, покидаючи оселю подруги з іншими пегасами. Чому ви витрачаєте час на байдикування? Нам час летіти. Я хочу додому, не вгавав Сібріз. Та інші Брізі чудово проводили свій час. Флаттершай намагалася переконати їх у тому, що Сібріз має слушність, але безрезультатно. Тим часом Сібріз вирішив летіти додому сам. Він вилетів з будиночка, і його підхопив сильний порив вітру. Флаттершай злякалася. Маленький Брізі не може зробити цього самостійно. Отже, вона поспішила за ним. Сібріз дивом не був збитий падаючими жолудями, а потім залетів у вулик. Розлючені бджоли вже наготували свої гострі жала, щоб провчити непроханого гостя. Та Флаттершай вчасно прийшла на допомогу. Спочатку вона спробувала заспокоїти знервований рій бджіл, але їй не вдалося. Та врешті поні не витримала й підвищила на них голос. Налякані бджоли сховалися у вулик. Дякую, я дуже тобі вдячний, що ти полетіла за мною. Сібріз був вражений вчинком Флаттершай. Понівіль надто небезпечний для тебе, відповіла Флаттершай. Маленький жолудь вже загроза. Так, я знаю, тому я з самого початку намагався зробити все, щоб ми полетіли. Це ж треба, я просто намагалася нікого не образити, але мої прояви доброти можуть коштувати вам надто дорого, зітхнула Флаттершай. Саме про це я їм завжди говорив, але Брізі не слухають мене, мовив у відчаї Сібріз. Сібрізе, просто їм важко тебе почути, бо ти постійно кричиш і сваришся. Твоя думка до них не доходить, пояснила Флаттершай. А як щодо бджіл? В кінці ти теж з ними не церемонилася. Брізі намагався виправдати себе. Так, але просто не було іншого виходу. Я спробувала різні способи, сказала Флаттершай.
Флаттершай зрозуміла, що вона зовсім не допомагала Брізі. Тепер у них залишилося дуже мало часу, щоб потрапити додому. Цього разу вона твердо наказала гостям вирушати в дорогу. Та виявилося, що група надто мала, щоб впоратися навіть з легким вітерцем. На щастя, у Твайлайт було рішення. Вона знайшла заклинання, яке перетворило поні на Брізі. Тепер група була достатньо великою, щоб продовжити подорож. Сібріз був дуже вдячний поні за допомогу. Вибачте, що я раніше з вами так поводився. Я переживав, що ми ніколи не зможемо повернутися додому. Та я знаю, що ви впораєтеся. Я у вас вірю. Після довгого і важкого перельоту Брізі нарешті долетіли до порталу. Поні змогли побачити маленьку казкову країну, повну екзотичних рослин. Справжній рай в мініатюрі, вигукнула Рейнбоу Деш. Яка краса! Скільки натхнення! Зауважила Раріті. На очах Флаттершай виступили сльози, коли вона побачила, що Брізі зустрілися зі своїми близькими. Все гаразд, подруга? Запитала Еплджек. Я просто дуже щаслива, що вони нарешті повернулися до своїх родин, відповіла вона. На жаль, друзі не могли залишитися тут надовго. Портал закривався, слід було поспішати. До побачення, Брізі, мені час, сказала Флаттершай. Не забувайте нас, відповів Сібріз, даруючи їй блакитну квітку. Дякую, я буду сумувати за вами, розчулилася Флаттершай і міцно обняла свого нового друга. Настав час повертатися. Друзі перелетіли крізь портал і повернулися у Понівіль. Завдяки цій пригоді Флаттершай зрозуміла, що доброта може бути різною. Інколи її надмірність може завадити комусь робити дійсно важливі речі. Хто дослухав казочку до кінця, той молодець без кінця. Дякую за вподобайки та підписку на канал. До нових зустрічей!